Привіт, малята, хлопчики та дівчата. Давайте, дітки, вивчимо віршик "Через поле, через ліс". Через поле, через ліс сірий зайчик хутко біг, мамі яблучка він ніс, буде ввечері пиріг. А тепер давайте разом повторюйте за мною. Через поле, через ліс сірий зайчик хутко біг. Мамі яблучка він ніс. Буде ввечері пиріг. І давайте ще раз повторимо. Через поле, через ліс сірий зайчик хутко біг. Мамі яблучка він ніс. Буде ввечері пиріг. Молодці, малята, до побачення!